Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі «Просто про складне». Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні хочу розповісти про чемпіонат світу швидких шахів, а точніше про його переможця, який відбувся до кінця двадцять дев'ятого грудня в індійському місті Доха. Шостий раз цей турнір виграв Магнус Карлсен. Ну, це кращий шахіст останнього часу, він домінує десь в шахах вже більше п'ятнадцяти років. Він, так би мовити, зараз не є офіційним чемпіоном світу з класичних шахів. Будучи підрозділом шахів, він вже відмовився від цього титулу. Йому просто надоїло, <laughs> так би мовити, його захищати. І важко себе мотивувати. Це важкий такий матч, на якийсь степені можна зрозуміти. Ну, це поговоримо про швидкий тут, е, турнір, про швидкі шахи. Е, треба сказати, що Магнус Карлсен не так вдало стартував, десь перед останнім днем. Там турнір відбувався на протягом трьох днів, тринадцять турів. Е, він відставав від своїх переслідувачів, і тому, щоб виграти цей турнір, йому прийшлося приймати в останніх турах, скажімо так. І це йому вдалося, він набрав десять з половиною з тринадцяти і на очко відірвався від е, чотирьох переслідувачів, які набрали десять з половиною очків. Серед таких, як якраз був якраз суперник, якого партію зараз подивимося, це е, Ханс Німан, американський гросмейстер, якого був конфлікт, юридичний конфлікт з Магнусом Карлсеном. Справа в тому, що програвши в онлайн одну з партій, Карлсен запідозрив його в нечесній грі. І в другій партії, там, коли не грали, просто там показово здався, скажімо так. Потім почалися всі розмови, там були юридичні моменти, там вони мали досудову таку тяжбу, ну, в кінець кінців це закінчилося мирною угодою. І, але напруження, звичайно, між сторонами збереглося. І, звичайно, кожен шахіст хоче довести, що це все було, так би мовити, що він правий, свою перевагу. Ну, подивимося, як це все воно відбувалося в е, партії. Білими фігурами грав е, Магнус Карлсен. Е чотири, Е п'ять, кінь Еф три, кінь С шість, слон С чотири, такий. Е, або тут чорні грають італійську, слон С п'ять, або кінь Еф шість, е, так би мовити, захист двох конів. Тут є гострий такий хід, як кінь Ж п'ять, він дуже проаналізований, але він, в принципі, веде до гострої гри і не дає білим особливої переваги. Але Карлсен уникає цих форсованих гострих варіантів. Він ставить, так би мовити, спроби закінчити гру з невеликою перевагою о дебюту, а потім десь переграти суперника в міташпілі або в ендшпілі.
Чорні відповідають, білі грають де три, слон це п'ять, рокіровка, рокіровка, аш три. Ну, це проти можливого ходу в майбутньому слон жі чотири. Такий профілактичний хід. Де шість, білі грають це три, показуючи свої наміри, що вони планують зіграти рано чи пізно де три, де чотири. В певний момент. Ну, але цей хід треба підготувати. Ну, також є плани з бе чотири, яким перешкоджає чорні, граючи а п'ять, тура е один, підкріпляючи пішка е чотири і плануючи перевід коня з бе один на жі три і потім де три, де чотири, такий стандартний план. Чорні грають слон на сім, кінь де два, кінь е сім, чорні також переводять коня на жі шість, симетрично. Поки що слон бе три. Це такий кращий хід. Це шість і бе де чотири, скажімо так. Тому що вже чорні також були готові до ходу де п'ять і білі випереджають. Наприклад, якщо б чорні зіграли, скажімо, ці білі позиції кінь жі три, то вже чорні планували де п'ять. Справа в тому, що на удар кінь де п'ять, цей пішак на е п'ять отруєний із наступного тактичного удару. Слон б'є еф два, тура не захищена, тактична слабість, і після короля еф два, ферзь еф шість, чорні виграють матеріал. Тому білі грає де чотири першим. Тепер виникла критична позиція, можна було тут відповідати або бити на де чотири, скажімо так, і тут де п'ять грати, на е п'ять, кінь чотири, кінь жі три, еф п'ять, ну, з приблизно рівною позицією. Справа в тому, що вигравати пішка тут не можна, якщо там хтось подумає, що на зв'язці можна бити пішака, справа в тому, що відволікає чорні ходом а чотири, біла слона, і потім можна брати туру, якщо слон відходить. Так що, але Німан зіграв де п'ять, білі зв'язують коня, слон же п'ять, ну тепер вони хочуть помінятися на е п'ять, кінь не зможе піти на еф шість, тому а шість необхідно грати, слон б'є еф шість, ферзь еф шість, е де, ну тепер так відбувається розв'язка в центрі, ну і тепер білі б'ють на де чотири. В цій позиції чорні зіграли досить гостро, кінь еф чотири. Ну, треба сказати, що м, правильним ходом було просто побити на де п'ять, і справа в тому, що на слон де п'ять, після тура де вісім, слон бе три, в чорних досить така активна гра. Ну, тут треба знайти пару сильних ходів, що не так просто, скажімо так, тим більше, що такі шахи, скажімо, то можна зіграти або в кінь еф чотири, з таким непоганою компенсацією за пішака, або десь такий є хід, як а чотири, з ідеєю на слон б'є а чотири, побити на аш три, так несподівано, так, і раптом в білих виникають труднощі. Загрожують перед відскок, Слон б'є два, виграти ферзя, а ферзь перегружений, не може одночасно захищати і слона, і коня. І тут раптом виявляється, що білі можуть програти. Е, ну, чорні зіграли кінь еф чотири, після чого вони жертвують пішака, білі забирають, звичайно, дають бери. Це все правильно, тому що особливо компенсацію поки чорних не, не видно, воно в чорних активна гра, але цієї гри недостатньо за пішака. Кінь же три. Тепер слон е шість, кінь е чотири, нападач темпу на ферзя, ферзь де вісім і тура йде на це один. Тепер білі мобілізувалися свої фігури. Ферзю прийшлось повернутися на поле де вісім. Він стоїть дещо так, так мовити, невдало, але в чорних, так би мовити, досить активна гра. Дякуючи тому коню на еф чотири, скажімо так, слони активні. Але це все має ціну, вони все-таки віддали пішака. Слон бе три, ферзь бе три, тура бе вісім. Тепер чорні вводять гру туру, але треба сказати, що компенсації тут не, немає. Ну, Магнус Карлсен зіграв, нападаючи, нападає на коня, заставляючи тепер відійти на, на е шість. Чорні придивляються до поля де чотири. Білі, е, білим треба було побити пішака на це шість, це, був, це було краще продовження. І після ферзь де п'ять, тура це два, ферзь а два. Ну, зберігають невелику перевагу. І після ходу бе три чорні повинні були брати цього пішака на де чотири і на тура це де один зіграти, там, скажімо, мовно кажучи, це п'ять. Підкріпляючи коня на полі де чотири. Ну, білих тут є, можливо, символічна перевага за рахунок деяких слабостей статичних а п'ять, це п'ять. Але тут при відкритому центрі тут гра така має такий більш динамічний характер, це не грає таку велику роль. Тут все-таки активність фігур має більше значення. А чотири. Досить так агресивний хід. Білі б'ють на це шість, кінь де чотири, ну і тепер тура де шість. Хід такий чіткий, заставляє тепер бити чорних на еф три, ферзь еф три. Ну і гра тут дещо спрощується. Ну, білі зберігають зайвий пішака, у них є перевага. Вони з'єднують тепер ту тури, тепер вони грають е, разом. Це взагалі завжди важливо грати е, турами, щоб вони були захищені одна другою. Е, чорні б'ють на бе три, пішак б'є на бе три. Ну, і білих є зайвий пішак, якого треба реалізувати, скажімо так.
Тура Е вісім, активізуючи свою туру на лінії Е. Ну, з другої сторони, десь не знімають удар з Б три, але не зрозуміло, як тут чорним е, посилювати ту гру. Чорних все-таки, білих все-таки активніша позиція, і проблема тут в чорних відчувається з е, полем е, еф сім, з пішаком еф сім, е, слон бе вісім, ну, жэ три. Ну, білі хочуть покращити того свого короля, скажімо так, на жэ два, ферзь е п'ять. Ну, білим в цій позиції треба було зберегти свою, так би мовити, активність, зіграти тура де чотири, ну, залишаючи фігури в центрі. І чорним не так просто тут звільнитися. Не просто звільнитися, білим можна грати потихеньку король жэ два, десь при випадку потім перевести туру, там, можливо, на бе чотири, на бе сім і давити на пункти всі. Е, білі спрощують, вони цей розмін, можливо, не такий вдалий. Тут кінь, не дивлячись на відкритий центр, все-таки погрожував чорному королю, бо в білих був потенціал організувати атаку на короля, але Магнус вирішив перейти, так мовити, в технічний ендшпіль. Тура бе вісім, король жэ два, тура бе чотири. Тепер білі вимінюють туру, і все-таки чорний король перебуває зараз в відносній небезпеці. І тому чорні вирішили зіграти ферзь чотири. Ну, я вважаю, що цей хід дуже поганий, тому що він переходить партія в технічно виграний ендшпіль для білих, де, так би мовити, партія фактично вже вирішена. Вже решту Карлсен грає такі позиції рукою. Чому ця позиція виграна, ми зараз подивимось. Розмін ферзів, король еф три, тура бе чотири, тепер тура еф вісім і тура де три. Справа в тому, що в білих зайвий пішак, але саме головна біда чорних, що в них король відрізаний від пішака, і король не може запобігти, бо боротися, так би мовити, з цим пішаком. План білих дуже простий. Король йде на це три, умовно кажучи, і підтримує рух пішака Б. Тут чорні нічого не зможуть зробити. І фактично тут вже йде просто добивання. Тому ферзь чотири це такий хід, ну, дуже слабкий хід, скажімо так. Але гра йде в швидкі шахи, я не знаю, скільки там було часу в, в Німана, так що важко критикувати, можливо, вже він, так би мовити, не вірив в свою перемогу, скажімо так, ну, не перемогу, в, не вірив вже в позицію, скажімо так, таке буває. Просто є така капітуляція, він нічого краще вже тут не бачив.
Так що тура де три, король е сім, і тепер білі переводять короля на ферзовий фланг. Король це три, тура це вісім, король бе два, тура бе вісім. Ну, таким є такий метод, атака в лоб, лобова атака, щоб пішак не рухався, але білі грають тура де чотири, і вже хочу наступний ход взяти бе чотири, король е шість, бе чотири, же п'ять, король це три, аш п'ять. Ну, тепер ще один такий чіткий технічний хід аш чотири. Цей хід забезпечує поле для тури на еф чотири. І тура грає, має два важливі завдання. Вона захищає королівський фланг від можливих нападів, скажімо, тури. І пішак марширує собі там у ферзі. Тобто тут вже можна просто здатися. Але партія ще послідувала король це чотири, король е п'ять, тура еф чотири. Ну тут вже важко щось зробити, тому що просто пішак з допомогою короля крокує у ферзі. Ну, це вже, так би мовити, ходи такі формальні. І в цій позиції Карлсен грає король це сім і будує, так би мовити, місток. Такий відомий прийом. Він тут здався, тому що на тура це два, а білі грають король бе п'ять. І знову ж провести ферзя. У випадку шаху вони перекриються турою, тура бе чотири. І треба тут здатися. Ну, здався раніше, тут міг здатися ще раніше. Так що партія дуже така цікава, яка демонструє майстерність Карлсена, який, в принципі, досить такими мінімальними засобами відносно легко переграв сильного суперника. Якщо ця партія вам відео сподобалась, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.